Шановний Анатолій Борисович, ми з тобою не один десяток років провели разом на футбольних полях. Були в нас і перемоги, і поразки, і переломи. Ну, це футбол, без, без цього не бува. Але більшість в нас були перемоги. Ти завжди в нас був лідером, де б ми не грали. За команду «Маяк» Савинці, за МОПС, за команду ветеранів савинського футболу. Ти був, як отут написано на кубці номер один, ну номер один це воротаря, а на твою дев'ятку ж?
Дев'ятку.
На дев'ятку ходили сотні вболівальників савинського футболу, щоб отримати насолодження від гри дев'ятки савинського футболу Гарагатого і його колег по команді. Я також дякую тобі за твою громадську роботу, за ті вечора футболу, що ти організовував в Савинцях. Ми до будинку культури селищного приходили сотні людей, щоб привітати нас, футболістів, разом з нами насолоджуватимось цими культурними програмами. Ще, звісно, дуже дякую за ці всі фотографії, що альбомів повно футбольних, відео футбольних. Це більшість ми провели, звісно, і з сім'єю, і більшість на футбольних полях, ну і зустрічі наших сімей поза футбольним майданчиком, що наші діти росли такі, такі, такі на наших глазах. За той музей футболу, що ти в нашій роздягальні на стадіоні зробив, за музей ветеранів АТО, ну і за твою громадську позицію, за те, що ти дійсно був другом і є товаришем, і ти не поміняв цю свою громадську позицію навіть після ста днів полону. Тебе це не зламало, ти знову став знімати, займатися своєю улюбленою справою, якою займаєшся вже п'ятдесят років, якщо не більше. Ти доводиш до людей всю правду, показуєш, що приніс руський мір. І саме головне, що ти любиш свою країну і передаєш цю любов другим, і молодому поколінню, і вже людям, які старші. Тобі незабаром сімдесят років, але мені все кажеться, що тобі сімнадцять. Той же енергія, не, не можеш ти на місці побути, ти, в тебе графік, як у президента. От сьогодні ми з тобою зустрічались, вчора там президент і з прем'єром, і з другим, і сьогодні ти з одним, другим через полчаса, то есть ти не посидющий, і це хорошо. Поэтому я желаю, бажаю тобі, щоб і далі тебе носили ноги, як на футбольному полі, міцного здоров'я, благополуччя, саме головне мирного неба, щоб ми дожили до перемоги. І оскільки ти був завжди номер першим, я хочу тобі подарити цей кубок, і щоб він простояв до сторіччя, щоб на сто років ми отут відкрили, і, як воно келих під шампанське, на сто років випили з тобою шампанського. Процвітаючій мирній Україні.
Дякую тобі, дякую. Видавив сльозу, видавив сльозу.
Дорогий друже Анатолію, я дуже вдячний долі, що вона звела мене з тобою. Я знаю тебе майже п'ятдесят років. п'ятдесят років як людину цілеустремленну, самостоятельну, само, як само, самонадійну, добру, хорошу людину. п'ятдесят років – це багато, багато п'ятдесят років, багато я мог пізнати тебе за цей час. Сьогодні твій день народження, сьогодні твій ювілей. На жаль, дуже тяжкі часи для нашої країни. Іде війна, іде боротьба за свободу і незалежність. Я хочу привітати тебе, Анатолій, з твоїм днем народження, своїм ювілеєм. Також побажати тобі всього самого кращого, здоров'я, перемоги і ще раз перемоги. І слава Україні!
І героям слава, отаким, як ви, як ми, і всім нам слава.
Анатолій Борисович, дозвольте мені, користуючись нагодою, привітати вас із вашим святом, з днем народження. Я вам бажаю мира, добра, злагоди, життєвого піднесення, бути активним у своїх діях, думках, розумінні і праці. Я хочу вам побажати здоров'я, злагоди і простого людського щастя. Здоров'я вам і всього самого найкращого.
Дякую, Сереж, дякую. Яким, з яким оце поколінням ми сьогодні вже грали?
Ну, мабуть, з десятим. Це, виходить, восьмий рік. Восьмий, дев'ятий. А вам то скільки років, от посчитайте, десять років відніміть, то нам, мабуть, мабуть, восьме чи дев'яте покоління.
І получається, і получається, да? Добре.
Вам спортивного довголіття.
Борисович, от і настав час твого чергового ювілею. Вже сімдесятий ювілей. І користуючись нагодою, я хочу привітати тебе як товариша, як друга і як і колегу по творчому цеху.
І хочу тобі побажати здоров'я, сили і з роси й води, щоб доля, як свята земля багата, щоб накувала сто щасливих літ, зозуленька вам сивая завзята, щоб стало ще наснаги і тепла для кожного душевного привіту, щоб ваша хата щедро розцвіла весняним рястом многі-многі літа, щоб хліб був і до хліба на столі, щоб від людей була повага й шана, щоб сам Господь хранив вас і беріг, а поруч жіночка була кохана і жадана.
Сьогодні нашому великому чоловікові Анатолію Борисовичу Гарагатому день народження. Ми з чоловіком щиро вітаємо його і бажаємо здоров'я. От здоров'я саме основне. Здоров'я, пошани від людей, від усіх. Нас зв'язує довгий путь з ним. І ще шкільні роки, коли наші діти ходили в школу, в садик, в школу, він завжди знімав фільми про них. Завжди були в нас козацькі розваги, були в нас змагання всякі, були в нас вечорниці, у садіку так же само. Коли почалась війна в чотирнадцятому році, ми об'єдналися і зробили свій волонтерський рух. І наш Борисович був для нас тією ланкою, яка нас з'єднувала з фронтом. Тому що він завжди, коли ми готували, їздив на фронт. Розказував, показував, привозив всякі оттуда, так сказати, у кавичках, у лапках, подарки, які залишав руський мір там, на Донбасі. І ми, благодаря це йому, оце все бачили, узнавали, що там і як там. Машини не раз були прострелені, під кулями їздили, під снарядами. Ну, тим не менше, все було. А тепер, коли настала в двадцять другому році війна, ми виїхали на Западну Україну, ну я так переживала за нього. Я переживала, все казала: Боже, де наш Борисович, що з ним? Коли ми взнали з чоловіком моїм, що він був у, як кажуть, у каталажки у руських, серце від страху, від болю розривалося. Що пережив цей чоловік? Но з милостю Божою і з його терпінням, дякуючи йому, його жінці, і нашим воїнам ми досягли того, що він вернувся живий, здоровий, і дуже йому бажаємо. Не тільки ми з чоловіком, увесь наш колектив волонтерський, все наше село Залиман. Ще раз вітаємо його, здоров'я йому, йому, його сім'ї, благополуччя і перемоги над руським миром. Перемоги нам. Щастя тобі, дорогий наш.
Дякую, Маша. І скорішої перемоги, це точно.
Скоріше перемоги і слава Україні!
І героям слава таким, як ви, як ми.